Пошуковий комплект "Блукач-433" призначений для пошуку дрона у разі його втрати. Мінімальний комплект складається з одного маячка, пульта керування та ретранслятора. Алгоритм роботи пошукової системи, прошивка, схемотехніка та топологія друкованих плат були розроблені мною з нуля. Збірка та програмування також провадиться на території України. Основні характеристики системи. Автономність. Система не залежить від мережі мобільного зв'язку, оскільки використовує власний радіоканал на базі технології LoRa. Передача радіоданих захищена протоколом AES 128. Реалізовано ППРЧ. Режим радіотиші. Маячок не передає даних у ефір без запиту. Але для визначення координат використовуються GPS-супутники. Один пульт підтримує 9 маячків і один ретранслятор. За допомогою пульта на маячок надсилаються команди керування. Отримані відповіді виводяться на дисплей та дублюються в USB-порт. Живлення маячка відбувається від вбудованого акумулятора, час автономної роботи до 4 діб. Ретранслятор застосовують для радикального збільшення дальності зв'язку. Жодні координати не зберігаються у флеш. Вся інформація існує лише в оперативній пам'яті. Після вимкнення пристроїв координати автоматично стираються, що виключає ризик витоку даних у разі втрати обладнання. Дякую.